Як цього року влада планує відновлювати деокуповані території, які об'єкти в пріоритеті, що вже зроблено та що робити з тими населеними пунктами, які російська армія знищила повністю. Та головне питання – де на все це візьмуть гроші? Про це в інтерв'ю заступника керівника Офісу президента України Олексія Кулеби нашому колезі Вадиму Колодійчуку в кулуарах форуму «Україна. Рік 2024».
Пане Олексію, зрозуміло, що виклик один з найважливіших для України – це відновлення вже звільнених територій і ті, які доведеться потім також Збройні сили зайдуть туди і відновлювати. Що зараз, який зараз план? Оскільки і сьогоднішній захід про цей рік, про те, що в нас в планах, і в цілому Офіс Президента говорить про те, що потрібно, щоб регіони, умовно тилові, допомагали тим, які на лінії фронту.
Так, дійсно, у нас відновлення України – це буде порядок денний ще багатьох-багатьох років. Що ми вкладаємо у відновлення України, коли ми говоримо сьогодні? На 24-й рік, звичайно, це дві основні складові. Перша складова – це відновлене виробництво. Буде найближчим часом презентована програма «Зроблено в Україні». Президент України зі свого боку видав указ про створення національної платформи «Зроблено в Україні». Це про те, що українські виробники, підприємці, малі, середні, великі підприємці мають вкладати ще більше своїх ресурсів, можливостей в виробництво українських товарів. Що стосується нас, українців, споживачів і української влади на будь-якому рівні, або це старости, керівники територіальних громад, очільники міст, губернатори, вони мають купувати українське. Це більше, ніж про економічну стійкість, це про національну ідентичність. Ми маємо зрозуміти, що чим більше ми будемо виробляти в Україні і купувати українське, тим потужніше буде ставати наша економіка і, відповідно, наша держава. І це, звичайно, стосується військово-промислового комплексу і навіть українських послуг. Тому це перша частина. Друга частина більш зрозуміла відбудова в сенсі інфраструктури, в сенсі того, що ми відбудовуємо знищені наші будівлі тощо. Масштаби і цифри того, що необхідно буде відбудувати, відновити, вони неймовірні. Це сотні тисяч об'єктів, як житлових об'єктів, так і об'єктів критичної інфраструктури. Це садочки, школи, це, звичайно, наша енергетика, яка минулої зими і цієї зими На жаль, потерпає від постійних атак країни-терориста. Що важливо і на що реагують наші партнери, і те, що ми маємо говорити всередині країни, це те, що вже дуже багато всього зробили. В першу чергу, звичайно, що орієнтація йде на об'єкти критичної інфраструктури, на житлову інфраструктуру, там, де це можливо. Звичайно, що це наша логістика, транспортне сполучення, наші мости. І коли ми бачимо, іноземні партнери приїжджають, вони іноді не можуть навіть повірити в те, що ще минулому році Ірпінь, Буча, Бородянка, вони були майже повністю знищені. Сьогодні там іде відбудова, багато чого вже відбудували. Тільки по Київській області можу сказати, що відновили 20 тисяч об'єктів.
І, до речі, я думаю, що деякі наші партнери могли це побачити напередодні на власні очі, так, перебуваючи на Київщині. Але тут важливий аспект. А є вже концепція, що робити з тими населеними пунктами, переважно вони невеликі, які російська армія знищує повністю, де немає жодного вцілілого будинку. Відновлювати на цьому ж місці, чи будувати поруч, чи взагалі ці населені пункти, по суті, вже припиняють своє існування?
Справа в тому, що абсолютно більшість таких населених пунктів, вони знаходяться дуже близько до активних бойових дій прямо сьогодні, тобто або на лінії фронту, або біля лінії фронту. Тому зараз відповідати на це питання неможливо, тільки після того, як ми, після нашої перемоги, після того, як будуть завершені бойові дії, треба буде аналізувати і проєктувати відновлення цих будинків, цих населених пунктів. Звичайно, що основна теза – ми будемо відбудовувати і відновлювати кожний населений пункт, який був знищений. Тому що це наша політика, це наша держава, це наша країна, це наші домівки, ми не можемо по-іншому. Інша справа, в якому форматі це буде зроблено, це вже зовсім інша розмова. Але є живий приклад, це Херсонська область, де окупована територія, де саме з ініціативи президента населені пункти, які були знищені на 60 і більше відсотків, все одно зараз іде або їх вже відновлення, або проєктування до відновлення.
Ну і питання коштів – це вкрай важливе. Президент Володимир Зеленський каже, що мир має бути справедливим. Тобто мир – це і відновлення, і це якраз те, що агресор має заплатити ціну. Де брати кошти? Україна своїми силами не покриє. Хоча зараз виходить механізм, що держава Україна компенсовує громадянам те, що знищує Росія. Але потім же ж вона повинна витребувати ці кошти. Заморожених активів не вистачить, очевидно. Що робити тоді?
Тут важливо розібратися з пріоритетами. Поки йде війна, основний пріоритет витрачання коштів мають бути військові потреби, потреби оборони. Після цього дійсно ми маємо відновлювати те, що зараз необхідно. Об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки там, де це неможливо не відновити тощо. Що стосується фінансування, 75 мільярдів доларів за 22-23 рік в економіку України вклали іноземні партнери. Це величезна, безпрецедентна сума, і саме завдяки таким коштам ми можемо зараз про це говорити. Все, що буде відбуватися далі, це також здебільшого має відбуватися за допомогою іноземних партнерів цивілізованого світу, тому що коли цивілізований світ декларує, що вони розуміє, за що ми боремось, за цінності, спільні цінності, звичайно, вони мають нас підтримувати всебічно.
А вони це зараз декларують на наступні роки, тому що є ж регіональне, так би мовити, партнерство. Деякі країни беруть патронатство над певними регіонами України.
Різні формати взаємодії. Якщо ми беремо національний рівень, то це допомога Європейського Союзу, план Ukraine Facilities, це 50 мільярдів євро. Допомога від Сполучених Штатів Америки, яка зараз має бути проголосована. Що стосується регіонального рівня, це менше, ніж про пряму фінансову допомогу, це більше про спільну реалізацію якихось проєктів спільних між містами, про гуманітарну допомогу тощо. І це правильно, тому що на різних рівнях має бути різна взаємодія.
Зрозуміло, дякую вам.
Дякую вам.